Ласкаво просимо до третього уроку. Сьогодні ви дізнаєтесь про години роботи, розклад і як подати заявку на відпустку. Це важливо, щоб знати, коли вам потрібно працювати і що робити, якщо ви не можете прийти. Почнемо з основних слів про робочий час.
Графік роботи.
The work schedule. The work schedule.
Де можна знайти графік роботи?
Where can I find the work schedule?
Графік роботи вивішений на вході.
The work schedule is posted at the entrance.
Сервіс.
The service. The service.
У мене сьогодні довга зміна.
I have a long shift today.
Перерва.
The break. The break.
Перерва о дванадцятій годині.
The break is at twelve o'clock.
Скільки триває перерва?
How long is the break?
Понаднормова робота.
Overtime. Overtime.
Чи можете ви працювати понаднормово сьогодні?
Can you work overtime today?
Понаднормовий час оплачується додатково.
Overtime is paid extra.
Вихідний день.
A day off. A day off.
Завтра у мене вихідний.
Tomorrow I have a day off.
Ваша черга. Скажіть речення перш, ніж почуєте відповідь.
Ваша черга. Де можна знайти графік роботи?
Where can I find the work schedule?
Ваша черга. Перерва о дванадцятій годині.
The break is at twelve o'clock.
Ваша черга. Завтра у мене вихідний.
Tomorrow I have a day off.
Зараз ми вивчимо частини доби.
Ранок.
The morning. The morning.
Я працюю вранці.
I work in the morning.
Другий день.
The afternoon. The afternoon.
У мене сьогодні вихідний.
I have this afternoon off.
Вечір.
The evening.
The evening.
Сьогодні я працюю до дев'ятої вечора.
I'm working until nine o'clock tonight.
Ніч.
The night. The night.
Цього тижня я працюю вночі.
I'm working nights this week.
Ранкова зміна.
Morning shift. Morning shift.
Моя ранкова зміна починається о шостій.
My morning shift starts at six o'clock.
Нічна зміна.
Night shift. Night shift.
Наступного тижня у мене нічна зміна.
I have a night shift next week.
Давайте відпрацюємо частини дня.
Ваша черга. Я працюю вранці.
I work in the morning.
Ваша черга. Сьогодні я працюю до дев'ятої вечора.
I'm working until nine o'clock tonight.
Ваша черга. Моя ранкова зміна починається о шостій.
My morning shift starts at six o'clock.
Важливі слова про вчасність.
Рано.
Early. Early.
Я завжди рано йду на роботу.
I'm always early for work.
Залиште.
Leave. Leave.
Автобус запізнився, тому я спізнююся.
The bus was late, that's why I'm late.
Вчасно.
On time. On time.
Я завжди намагаюся встигнути.
I always try to be on time.
Я спізнився.
I'm late. I'm late.
Вибачте, я запізнився. Поїзд затримався.
Sorry I'm late. The train was delayed.
Вибачте за затримку.
Sorry for the delay. Sorry for the delay.
Відпрацюйте ці важливі речення.
Ваша черга. Я завжди намагаюся встигнути.
I always try to be on time.
Ваша черга. Вибачте, я запізнився.
Sorry, I'm late.
Ваша черга. Вибачте за затримку.
Sorry for the delay.
Зараз ми вивчаємо питання про робочий час.
Коли моя перерва?
When is my break? When is my break?
Скільки триває перерва?
How long is the break? How long is the break?
Перерва тридцять хвилин.
The break is thirty minutes.
Коли я завтра на роботу?
When do I work tomorrow? When do I work tomorrow?
Де розклад?
Where is the schedule? Where is the schedule?
Дуже важливо, що ти скажеш, якщо не зможеш прийти.
Я не можу прийти завтра.
I can't come tomorrow. I can't come tomorrow.
Я не можу прийти завтра. Я хворий.
I can't come tomorrow. I'm sick.
Я хворий.
I'm sick. I'm sick.
Я хворий, у мене гарячка.
I'm sick. I have a fever.
Мені треба йти до лікаря.
I have to go to the doctor. I have to go to the doctor.
Мені треба йти до лікаря. Чи можу я почати пізніше?
I have to go to the doctor. Can I start later?
Чи можу я отримати вихідний?
Can I have a day off? Can I have a day off?
Чи можу я взяти вихідний у п'ятницю?
Can I take a day off on Friday?
Мені потрібна відпустка.
I need a vacation. I need a vacation.
Я хотів би двотижневу відпустку в серпні.
I would like two weeks holiday in August.
Це вирішальні речення, практикуйте їх добре.
Ваша черга. Коли моя перерва?
When is my break?
Ваша черга. Я не можу прийти завтра. Я хворий.
I can't come tomorrow. I'm sick.
Ваша черга. Мені треба йти до лікаря. Чи можу я почати пізніше?
I have to go to the doctor. Can I start later?
Ваша черга. Чи можу я взяти вихідний у п'ятницю?
Can I take a day off on Friday?
Давайте потренуємося в телефонній розмові. Ви телефонуєте на роботу, бо хворієте.
Телефон відповідає. Доброго ранку, Ян.
Good morning, Jan.
Ваша черга. Доброго ранку. Ви розмовляєте з «Я хворий».
Good morning. You are speaking to I am ill.
Ваш менеджер запитує, що відбувається.
What's going on?
Ваша черга. У мене гарячка. Мені треба йти до лікаря.
Have a fever. I have to go to the doctor.
Ваша черга. Я не можу прийти сьогодні.
I can't come today.
Гаразд, видужуй швидше. Дайте мені знати, коли ви знову зможете працювати.
Okay, get well soon. Let me know when you can work again.
Ваша черга. Дякую, до побачення.
Thank you. Goodbye.
Чудово! Давайте повторимо найважливіші речення.
Ваша черга. Де можна знайти графік роботи?
Where can I find the work schedule?
Ваша черга. Перерва о дванадцятій годині.
The break is at twelve o'clock.
Ваша черга. Моя ранкова зміна починається о шостій.
My morning shift starts at six o'clock.
Ваша черга. Я завжди намагаюся встигнути.
I always try to be on time.
Ваша черга. Я не можу прийти завтра. Я хворий.
I can't come tomorrow. I'm sick.
Ваша черга. Чи можу я взяти вихідний у п'ятницю?
Can I take a day off on Friday?
Ваша черга. Коли моя перерва?
When is my break?
Ваша черга. Дякую, до побачення.
Thank you. Goodbye.
Молодець! Тепер ви знаєте, як говорити про робочий час і як вийти з системи, якщо ви хворі. На